Хтось скаже: такого не буває. У сучасному світі жінок не викидають на вулицю з дитиною. Але правда набагато гірша, це трапляється щодня, і саме тоді, коли ніхто не дивиться. В одну мить ти готуєш вечерю, а в наступну стоїш босоніж на холодному бетоні, з дитиною на руках і сльозами на щоках. І найжахливіше – це не холод. Найжахливіше – це відчуття, що ти більше нікому не потрібна. Та саме у тій миті, коли здається, що надії вже немає, життя здатне зробити різкий поворот. Ні, це не чарівна паличка, це не принц на білому коні, це людина. Звичайна, але з незвичайним серцем. Людина, яка бачить не брудний одяг, а твої очі. Людина, яка не ставить питань, а діє. І саме такий поворот здатен змінити все – від серця до долі. У цій історії є зрада, біль, темрява, але є і щось більше. Є другий шанс. Є любов, яка народжується не на курорті, а серед снігу й сліз. І якщо ти хочеш знати, як жінка, зламана життям, знайшла своє справжнє місце у світі, залишайся, бо ця історія залишиться з тобою назавжди. Це була така ніч, коли навіть надія замерзала. Київ завмер у холоді, вітер пронизував до кісток, а в Олени не було навіть шаля. Вона тулила до себе Артема. Їхні подихи здіймалися у повітрі, як пара, поки вони сиділи на сходах перед розкішним рестораном «Золоте полум'я». Всередині – світло, сміх, запах борщу та м'яса, а ззовні – тиша, страх і зневіра. Очі Олени, червоні й опухлі, розповідали історію, яку занадто часто ігнорують. Жінка, яку зрадив той, хто мав захищати. Але саме в таких миттєвостях, коли все втрачено, народжується справжня сила. Олена не була просто черговою історією на вулиці. Вона була жінкою, яка ще недавно пекла пиріжки вдома та розповідала сину казки про добро. Тепер її світ звузився до одного – зігріти Артема. Люди проходили повз, опускаючи очі, ніби її горе було надто гучним для спокійного вечора. Проте вона залишалася не тому, що не було де піти, а тому, що в серці ще тліла надія, що хтось зверне увагу. І знаєш, саме в такі моменти життя змушує людину обирати – здатися чи спробувати знову. Як і багато хто з нас, вона просто чекала на знак. Коли здається, що життя розбите вщент, ти починаєш діяти не з логіки, а з серця. У Олени не було плану, не було грошей, не було навіть ковдри. Але в неї був Артем, її сенс, її чому. Його маленькі руки, що тремтіли від холоду, його очі, що намагалися не заплакати. Ось її джерело сили. У моменти, коли здається, що все скінчено, справжнє питання не що робити, а для кого ти ще стоїш. Іноді, щоб розпочати нову главу, потрібно просто дочекатися, коли хтось відкриє тобі двері.
У цьому світі, де байдужість стала нормою, доброта іноді з'являється там, де її найменше чекаєш. Тарас, 45-річний власник «Золотого полум'я», саме вийшов перевірити задній вхід ресторану, коли помітив Олену й Артема. Його погляд не обминув їх, як це зробили інші. Він зупинився, побачив і, не сказавши жодного зайвого слова, зняв із себе свій теплий кашеміровий плащ і загорнув у нього хлопчика. Не було жодних умов, жодних питань, лише вчинок, який промовляв більше, ніж тисяча слів. Усередині ресторану всі звикли бачити Тараса як успішного ресторатора, серйозного бізнесмена, чоловіка, який нічого не робить просто так. Але цієї ночі він зробив виняток. Він не просто впустив їх у тепло, він відкрив перед ними двері до іншої реальності, де чужий біль не ігнорується. Іноді саме незнайомці, а не друзі, здатні змінити наше життя. Усе, що потрібно, це одна людина, яка скаже: «Я бачу тебе». І це важливо. Якщо ти коли-небудь сумнівався, чи має значення твій маленький жест, ось відповідь. Олена, ще не встигнувши усвідомити, що сталося, опинилася з дитиною у теплому залі з ароматом запеченої качки та меду. Артем перестав тремтіти, стиснувши в руках комір чужого плаща, що пахнув кавою й деревом. Тарас не питав про її минуле, не судив, не вдавав із себе героя. Він просто діяв. І саме в таких діях справжня людяність. Можливо, у кожного з нас є шанс бути для когось Тарасом, навіть якщо лише на одну ніч. Того вечора Тарас не зупинився лише на теплі супу чи ковдрі. Коли ресторан зачинився, а персонал розійшовся по домівках, він запропонував Олені з Артемом переночувати в його квартирі на Подолі. У світі, де навіть родичі іноді відвертаються, такий вчинок здається майже фантастичним. Олена, хоч і з насторогою, погодилася. Вона тримала Артема за руку, ніби боялася, що це все лише сон. Але в очах Тараса не було жалю, лише тиха рішучість і щось глибше, якесь знайоме болюче відлуння. Квартира Тараса була затишною, але не хизувалася розкішшю. У ній пахло свіжозвареною кавою, старими книгами та спогадами. На полицях фотографії з минулого, частина з яких була перевернута обличчям до стіни. Олена помітила це, але не питала. Вона відчула: перед нею чоловік, який теж колись збирав себе по шматках. Іноді не потрібно вимовляти жодного слова, щоб зрозуміти: біль, мов тінь, ніколи не залишає повністю.
Саме тому Тарас бачив у ній не просто жінку на вулиці, а когось дуже схожого на себе. Артем, вкрившись м'якою ковдрою, швидко заснув на дивані, а Олена сіла біля вікна, дивлячись на засніжену ніч. В її очах читалося не лише виснаження, а й щось нове, крапля віри. Можливо, все ще не втрачено. Тарас налив їй чаю з обліпихою і сів поруч, мовчки. І в цій тиші між ними зав'язався діалог, де слова були зайвими. Двоє людей, яких життя поранило, знайшли спокій хоча б на один вечір. Але щось в цьому погляді, в цьому чаю, в цій тиші натякало, що це не кінець, це початок. Коли ранок торкнувся Києва м'яким світлом, і сніг ще блищав на підвіконні, Тарас мовчки приготував сніданок, сирники зі сметаною, як колись готувала йому мама. Олена, обережно прийнявши тарілку, вперше за довгий час усміхнулася не з ввічливості, а щиро. Тарас сів навпроти і після кількох хвилин мовчання поділився. Колись він уже бачив жінку, яку життя ламало. Її звали Ірина. Вона була його нареченою, і він не зміг тоді бути поруч, коли вона найбільше потребувала. Цей біль, як незакрита рана, змусив його відтоді не закривати серце перед чужим болем. Він дивився на Олену, мов бачив у ній відлуння Ірини. Але цього разу він вирішив не мовчати, не тікати, а діяти. Тому Тарас запропонував їй роботу в «Золотому полум'ї», офіціанткою, з можливістю навчання і перспективою. Це був не просто жест щедрості. Це був шанс на нове життя, нову гідність, нову роль. Іноді саме через допомогу іншим ми виліковуємо власні рани. І якщо ти колись відчував провину, яка не дає спокою, спробуй зробити добро, не щоб забути, а щоб змінити реальність. Олена мовчала кілька секунд, а потім тихо запитала: «А якщо я не впораюся?» І Тарас відповів те, що кожному з нас час від часу варто почути: «А якщо впораєшся?» Ця фраза залишилася в неї в голові надовго, бо саме вона стала поворотним моментом. Іноді все, що потрібно людині, це не поради, не гроші, не рішення, а просто хтось, хто скаже: «Я вірю в тебе». Цей сніданок став початком того, про що вона навіть не сміла мріяти напередодні. Але попереду були нові виклики, нові страхи і нові можливості. Минуло кілька тижнів, і Олена вже вільно почувалася між столами ресторану. Вона навчилася відрізняти, коли гість хоче спілкування, а коли просто спокійного обіду. Її рухи стали впевненими, усмішка природною, а голос спокійним і професійним.
Постійні клієнти почали питати, де вона була раніше. І хоч вона відповідала жартома, у глибині душі відчувала, вона починає повертати собі себе. Артем вечорами чекав її в куточку кухні, роблячи домашнє завдання та іноді підслуховуючи жарти шеф-кухаря. Це була нова буденність, така проста і така цінна. Між Оленою і Тарасом встановився зв'язок, який не потребував зайвих слів. Вони розуміли одне одного з півпогляду, як двоє людей, які пройшли крізь вогонь. Вони жартували на кухні, обговорювали рецепти, ділилися спогадами про дитинство. Але іноді, коли Тарас думав, що його ніхто не бачить, його обличчя ставало іншим, заглибленим, далеким. Олена відчула, хоч він і допомагає іншим, сам досі не звільнився від того, що тягне його вниз. Його внутрішні шрами були не менш глибокими, ніж її. Одного вечора, коли всі вже розійшлися, вона побачила, як Тарас стояв у залі біля вимкнених світильників, дивлячись на порожні столи. Він не помітив її. Його плечі були опущені, погляд загублений. І Олена зрозуміла. Іноді найсильніші з нас це ті, хто допомагає іншим, ховаючи власний біль. У тому погляді було стільки недосказаного. Вона не питала, але серцем знала. Історія Тараса ще не завершена, і, можливо, їй судилося стати її частиною. Дощовий вечір завжди має в собі щось тривожне. У золотому полум'ї було затишно, гості вже доїдали десерти, коли двері з гучним скрипом відчинилися, і на порозі з'явилася жінка в мокрому пальті, з очима, що палахкотіли гнівом. Це була Марія, красива, виснажена і сповнена болю. Олена відчула, як напруга в залі згустилася, мов осінній туман. Тарас поблід, його спина трохи зігнулась, наче щось важке впало на плечі. І не потрібно було багато слів, щоб зрозуміти – ця зустріч – не випадковість. Марія не стримувалась. Її голос розрізав тишу, мов ніж. Вона звинувачувала Тараса в тому, що він зник у той момент, коли вона втрачала себе. Її батьки загинули в автокатастрофі, і вона тоді, зламана і пригнічена, шукала опори. Але Тарас, за її словами, не витримав, пішов, не попрощавшись. Гості мовчки дивилися, персонал завмер. А Олена стояла біля барної стійки і вперше побачила його не як рятівника, не як добродія, а як людину, що зробила болючу помилку. У кімнаті панувала тиша, де кожен звук здавався зайвим. І хоч це не було її минуле, Олена відчула, як старі рани іншої жінки наклалися на її власні. У кожного з нас є хтось, кому ми не допомогли вчасно. У кожного своя Марія. Але питання не в тому, що сталося тоді, питання в тому, що ми зробимо зараз. І саме це мало стати наступним кроком Тараса.
Наступного ранку, коли Київ ще дрімав під сірим небом, Тарас запросив Олену на розмову. Вони сиділи в маленькому кабінеті за чашкою чаю з м'ятою, і він, опустивши очі, почав говорити. Він розповів усе, без прикрас, без виправдань. Марія була не просто його коханою, вона була частиною його душі. Але коли її батьки загинули і вона впала у важку депресію, Тарас злякався. Він не знав, як допомогти, не витримав і просто зник. Тоді він думав, що рятує себе. А тепер розумів – просто втік. Олена слухала мовчки. В її серці не було осуду, бо вона знала, іноді життя ставить нас у такі ситуації, до яких ніхто не готує. Вона теж колись мріяла про сім'ю, про підтримку, і теж залишилася одна. Тому вона не бачила в Тарасі чудовиська. Вона бачила людину. Людину, яка вчиться визнавати свої помилки. І у цьому велика сила. Прощення не завжди легке, але воно завжди звільняє. Вона торкнулася його руки і тихо сказала: «Тепер я розумію тебе ще краще». Цей момент став переломним не лише для Тараса, але й для Олени. Бо тепер їхній зв'язок був не просто вдячністю, не просто співчуттям, він став справжнім, сформованим із болю, визнання і прощення. Іноді ми отримуємо другий шанс не тоді, коли забуваємо минуле, а коли вчимося з ним жити. У цьому новому просторі між ними з'явилося щось більше, щось, що чекало на подальший розвиток. Іноді вибачення починається не зі слів, а з кроків. Кілька днів по тому, у прохолодну суботу, Тарас запропонував Олені поїхати разом. Він дізнався, де тепер буває Марія. Вони йшли мовчки вулицями Подолу, покритими осіннім листям. У повітрі пахло мокрим асфальтом і кавою з вікон маленьких кав'ярень. Їхні серця билися в унісон, не через романтику, а через рішучість завершити історію правильно. Бо справжня сила – це не уникати болю, а повернутися до нього і подивитись в очі. Вони знайшли Марію в невеликому кафе на вулиці Саксаганського. Вона сиділа біля вікна, згорблена, з чашкою чорного чаю і порожнім поглядом. Коли Тарас підійшов, вона спочатку хотіла піти, але Олена підійшла з іншого боку і просто мовчки кивнула. Мовляв, дай шанс. Розмова почалася незграбно крізь мовчання і ковтки гарячого повітря. Але потім, коли слова таки полилися, це вже були не звинувачення, а очищення. Марія слухала, плакала і зрештою промовила: «Я тримала це в собі занадто довго.
Той момент став зціленням. Не лише для Марії, але й для Тараса і Олени. Бо кожен із них ніс щось нерозказане, щось незакрите. І ось воно закрилось. Без пафосу, без драматизму. Просто троє людей, які перестали ховати біль. Іноді нам потрібно не нове життя, а чесна розмова. І хто знає, може, саме ця розмова стала ключем до того, що чекало їх попереду. Минув рік. Київ знову прикрашав себе снігом, вулиці світилися гірляндами, а запах мандаринів і кориці кружляв у повітрі. В один із таких зимових вечорів, коли Артем допомагав кухарям прикрашати печиво в ресторані, Тарас покликав Олену на дах будівлі. Вона здивувалася, але піднялася. Там, серед вогників і теплого пледу, він дістав маленьку оксамитову коробочку. Без довгих промов, лише дивлячись їй в очі, він спитав: «Хочеш бути зі мною назавжди?» Це було просто, щиро і від цього ще глибше. Олена не вагалася. Вона знала, це не просто чоловік, який одного разу допоміг їй. Це був той, хто побачив у ній людину, коли інші відверталися. Вона знала його біль, його тишу, його мрії. Вона прийняла не лише його руку, а й його історію. А Артем, якого Тарас вчив ловити рибу на вихідних, будувати іграшкові замки і смажити млинці, вже давно став для нього сином у серці. Вони не просто почали нову главу, вони створили нову книгу. Їхній дім був не ідеальним, але справжнім. Вранці там запах запіканки з сиром, увечері та сміх із дитячої кімнати. Тарас більше не боявся своїх спогадів, Олена більше не прокидалась від страху. Артем більше не питав, чому тато не приходить. У цьому домі всі були важливі. І найголовніше, в цьому домі всі були прийняті такими, як є. Але навіть у щасті є місце для роздумів, бо попереду чекала ще одна глибока розмова, остання. Одного вечора, коли сніг лягав на вікна їхньої квартири м'якими пластівцями, Олена сиділа з горнятком чаю біля каміну і дивилася, як Артем щось майструє з Тарасом у кухні. Її думки повертались назад, до тої ночі на сходах ресторану, до холоду, страху, розпачу. І вона тихо усміхнулась, бо життя, яке здавалося зламаним, виявилось не кінцем, а початком. Все, що сталося, було частиною шляху, що привів її сюди. І якби не біль, вона, можливо, ніколи не пізнала б такого глибокого щастя. Вона згадувала той погляд Тараса у першу ніч на тлі холоду і самотності. Той погляд не змінився, він став теплішим, глибшим, але все ще мав ту саму чесність.
Їхня історія – це не казка. У ній були сльози, провали, крики в подушку, нічні тривоги. Але вона була справжня. Бо справжнє щастя – це не коли все ідеально. Це коли, попри все, ти не здаєшся. Це коли поруч є хтось, хто тримає тебе за руку і шепоче: «Ми впораємось». Іноді саме через тріщини у серці вривається світло. Вона глянула на Тараса і Артема, і серце її наповнилось вдячністю за те, що вижили, за те, що не зламались, за те, що вчилися любити, не дивлячись на шрами. Бо другий шанс – це не лише про новий початок, це про вибір кожного дня – любити, приймати, діяти. І в тиші цього вечора серед світла й тепла Олена тихо прошепотіла: «Дякую». І в цьому слові було все. А тепер запитай себе чесно: скільки разів ти проходив повз чужий біль, думаючи, що це не твоє діло? Скільки разів ти чекав, щоб хтось врятував тебе, замість того, щоб просто подати комусь руку? Ця історія не просто про Олену, Тараса чи Артема. Вона про тебе, про вибір, який ми робимо щодня – бути байдужими чи бути зміною. Що, як саме зараз хтось поруч потребує твого слова, твого жесту, твоєї присутності? А що, як ти сам стоїш на межі нового життя, але не наважуєшся зробити крок? Тоді, може, ця історія була тобі не випадково, може, це твій сигнал. Якщо ця історія тебе зворушила, не мовчи. Напиши в коментарях, що ти відчув. Поділись своїми думками. І обов'язково підпишись на канал та увімкни сповіщення, щоб не пропустити наступні історії, які змінюють життя. Бо найсильніші трансформації починаються з одного правильного питання.